Вашої уваги новий трактор Д Т З чотирнадцять нуль чотири, який розширює лінійку бренду, подолавши межу в сто кінських сил і ставши найбільш потужною моделлю на сьогоднішній день. Цей трактор здатний впоратися з будь-якими аграрними завданнями в різних ґрунтокліматичних умовах. Він вирізняється високою ефективністю та відмінними експлуатаційними характеристиками. А щоб у цьому переконатися, пропоную переглянути огляд техніки. Модель чотирнадцять нуль чотири оснащена потужним чотирьохциліндровим рядним дизельним двигуном Це Еф п'ять Еф сто сорок Т з водяним охолодженням. Робочий об'єм становить чотири тисячі вісімсот тридцять сантиметрів кубічних, що дозволяє досягти максимальної потужності у сто сорок кінських сил і забезпечує високий рівень продуктивності і надійності навіть у складних експлуатаційних умовах. Ефективніше спалювати паливо та виробляти більше енергії, підвищуючи потужність, дозволяє турбонаддув двигуна. Це робить трактор більш продуктивним та економічним у використанні, що особливо важливо під час виконання важких робіт. Для точного регулювання тиску повітря в системі турбокомпресора використовується актуатор. Він контролює відкриття і закриття перепускної засувки, що дозволяє уникнути перенапруги турбіни та підтримувати стабільну роботу силової установки під час різних навантажень, зменшуючи ризик детонації. Знижує температуру стисненого повітря, підвищуючи його густину та покращуючи процес згоряння інтеркулер. Це не тільки збільшує вихідну потужність двигуна, але й підвищує його паливну ефективність, знижує рівень викидів за рахунок більш повного згоряння палива. Через високі вимоги турбіни до чистоти повітря, повітрозабірник піднятий на рівень даху трактора, де менше пилу. Він оснащений циклоном, що зменшує потрапляння пилу в двигун і подовжує його срок служби. У нижній частині повітрозабірника встановлений фільтр, що складається з двох фільтрувальних елементів із завихрювачем у корпусі. Щоб отримати доступ до фільтрувальних елементів, потрібно відкрити застібку та повернути кришку проти годинникової стрілки. Оскільки фільтр паперовий, у його корпусі є клапан для зливання конденсату, який постійно закритий. Для зливання конденсату його необхідно стиснути, щоб він розкрився. А для підвищення ефективності очищення повітря передбачений сигналізатор засмічення фільтра.
Під кабіною поруч із повітряним фільтром розташований полімерний паливний бак. Його велика ємність у двісті п'ятдесят літрів дозволяє тривалий час працювати без дозаправки. Висока заливна горловина великого діаметру спрощує і прискорює процес заправки. У горловині розташований сітчатий фільтр, що запобігає потраплянню дрібного сміття всередину. Бак оснащений сапуном, а його нижня частина захищена від механічного впливу. Необхідний ступінь очищення палива забезпечують фільтри грубого та тонкого очищення. Паливний фільтр грубого очищення оснащений датчиком наявності води. Завдяки цьому можна своєчасно виявляти перевищення допустимого рівня води у відстійнику та зливати його за допомогою спеціального клапана. Покази датчика виводяться на панель приладів. Встановлення електронасоса та фільтра грубого очищення палива забезпечує стабільну роботу двигуна і знижує ризик збоїв. Це також економить час і зусилля оператора, оскільки більше не потрібно вручну підкачувати паливо. Що не менш важливо, зручний доступ до фільтрів значно полегшує їх обслуговування та ремонт техніки. Електронна система подачі палива точно контролює його нагнітання до форсунок, що підвищує ефективність двигуна та знижує використання палива. Вона забезпечує стабільну і надійну роботу двигуна, адаптуючи його до різних умов експлуатації. Переходимо до передньої частини трактора. Тут встановлено три радіатори. По-перше, це радіатор рідинного охолодження двигуна з розширювальним бачком. Також присутні радіатори інтеркулера та компресора кондиціонера. Для обслуговування радіаторів є регульована засувка замок. Зручність обслуговування радіаторів забезпечує сітка, що складається з трьох частин. У ніші перед радіатором встановлена акумуляторна батарея ємністю сто п'ятдесят ампер годин. Тут вона захищена від пилу, бруду та пошкоджень. Поруч розміщений герметичний вимикач маси зі знімним ключем. Попереду також встановлена пластина для кріплення переднього номерного знаку та додаткових вантажів. Загалом їх десять штук, кожен вагою по сорок кілограмів, що сумарно становить чотириста кілограмів. Трактор чотирнадцять нуль чотири оснащений безщітковим генератором високої потужності аж тисячу ват.
Така потужність повністю задовольняє потреби трактора в електроенергії та дозволяє підключати додаткове електрообладнання. На втягувальному реле розміщене реле стартера. Саме втягувальне реле споживає багато струму, і якщо керування реле здійснюється через замок запалювання, за рахунок довгих дротів відбувається втрата напруги, тому додатково встановлене реле стартера. Щоб запобігти опікам під час дотику, вихлопна труба та її коліно захищені по всій довжині просічним листом. Такий захист не лише убезпечує користувача, але й сприяє кращій вентиляції та зниженню температури поверхні. Для передачі крутного моменту від двигуна на колеса встановлена механічна реверсивна трансмісія дванадцять плюс дванадцять, яка додатково обладнана ходозменшувачем, що збільшує кількість передач удвічі, тобто двадцять чотири плюс двадцять чотири. Трансмісія оснащена синхронізаторами, які забезпечують комфортне перемикання без ривків, а реверсний механізм дозволяє швидко змінювати напрямок руху. Великий вибір передач дає змогу оптимально підбирати потрібну швидкість руху та економити пальне. Активація блокування диференціала та переднього моста здійснюється з кабіни за допомогою механічного приводу. Система примусового змащення вузлів ка пе пе з додатковим насосом та багатообслуговуємим фільтром і забором оливи з коробки передач забезпечує постійне змащення всіх важливих компонентів. Додатковий насос підвищує тиск оливи і спрямовує його до точок тертя, запобігаючи перегріву, зношенню і підвищуючи довговічність ка пе пе, особливо під час інтенсивних навантажень. Олива також подається на гідропідсилювач зчеплення, щоб полегшити натискання на педаль. Вона створює тиск, який допомагає плавно і легко керувати зчепленням. Муфта зчеплення на чотирнадцять нуль чотири основна суха, постійно замкнутого типу і додаткова на вал відбіру потужності. Вони забезпечують послідовне безударне збільшення навантаження на двигун і трансмісію під час початку руху з увімкненими валом відбіру потужності і підключеним навісним обладнанням. Обслуговування техніки стає більш зручнішим, адже картер ка пе пе та гідробак навісного обладнання мають оглядові вікна. Гідроциліндр рульового керування розташований за переднім мостом. Він двосторонньої дії, симетричний. Таке його розташування підвищує захищеність від пошкоджень під час руху та сприяє кращому розподілу маси трактора, що позитивно впливає на його стійкість і керованість. чотирнадцять нуль чотири отримав суттєву експлуатаційну масу близько шести тонн та характеризується раціональним її розподілом між переднім і заднім ведучими мостами.
Всі відповідальні з'єднання позначені гарантійною фарбою. Адже для нас завжди є та залишається непорушною відповідальність перед клієнтом та надійність техніки. Потужне та жорстке шасі разом із посиленими та збільшеними мостами забезпечують підвищену надійність і продуктивність трактора. Передні шини розміром чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість і задні шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім з позашляховим протектором, що покращує зчеплення з ґрунтом. Від механічного пошкодження повітряні вентилі передніх та задніх камер захищені невеличкими щитками із зовнішнього боку ободу. Безпека руху гарантована завдяки ефективним та надійним дисковим гальмам в оливній ванні. Вони діють швидко, саморегулюються та самоочищаються. Крім того, дискову систему не коробить під час тривалого гальмування. Для збільшення зчіпної маси та зниження пробуксовки задніх ведучих коліс на їх дисках встановлені додаткові вантажі. На кожному колесі шість секцій по п'ятдесят кілограмів кожна. Отже, з кожного боку по триста кілограмів, що загалом становить шістсот кілограмів. Ходова частина пристосована до роботи у складних умовах. Трактор має високий кліренс і агротехнічний просвіт. Отже, його можна використовувати для обробки ґрунту і посівів, не хвилюючись про пошкодження стебел рослин. При цьому для різних сільськогосподарських операцій можна змінювати колію, як передніх, так і задніх коліс. Колія задніх коліс регулюється плавно, передніх ступінчато, перестановкою ободу відносно диску. Як передні, так і задні колеса закриті широкими крилами. Позаду встановлені металеві крила, а спереду пластикові. Що це дає? По-перше, пластикові крила значно міцніші за металеві і не втрачають форму після удару. На відміну від металевих, пластикові крила витримують прямі та дотичні удари, повертаючись у вихідне положення. Мабуть, знайома ситуація, коли при максимальному вивороті коліс одне з них впирається в підкапотний простір трактора. В даній моделі впроваджена система обмеження повороту крил. Тепер під час повороту праворуч крило правого колеса спрямовується вперед, а під час повороту ліворуч воно повертається як завжди. Ліве крило залишається спрямованим вперед під час повороту колеса ліворуч і повертається, як зазвичай, під час повороту в інший бік. Переходимо до навісної системи. Хотілося б почати зі змащування, оскільки воно безпосередньо впливає на надійність та довговічність конструкції. Різьбові з'єднання в центральному гвинті та вертикальних розтяжках оснащені маслянками.
Для зручності обслуговування іншого обладнання маслянки виведені на лівий бік за підніжку водія. Причіпний пристрій на чотирнадцять нуль чотири одночасно підтримує два види з'єднань. Нижнє поворотного типу забезпечує універсальність та зручність. Це дозволяє швидко перемикатися між різними видами навісного обладнання, що зекономить час і підвищує продуктивність роботи. А щоб випадково не втратити фіксувальні пальці, є місця для їх зберігання. Пальці навіски надійно фіксуються. А щоб спростити агрегатування додаткового обладнання до трактора, є система швидкого підключення, яка працює завдяки ось таким кулькам на нижніх поздовжніх тягах. Одягнувши кульки з відведеними фіксаторами на навіску і під'їхавши трактором впритул, відбувається автоматичне зчеплення. Вал відбору потужності має два швидкісних режими, а саме п'ятсот сорок та тисяча обертів на хвилину. Вал на вісім шлиців, з'ємний, діаметром тридцять вісім міліметрів. Потужність на В В П дев'яносто два кіловати. Бак гідравліки з фільтром, що підлягає обслуговуванню. А ось більшої зручності експлуатації додає нанесення маркування гідроциліндрів навісної системи. Основний гідророзподільник має чотири положення – підйом, опускання, нейтраль та плаваючий режим. Є кран блокування роботи гідроциліндрів. Відповідно, відключається випадкове опускання чи підйом навісного обладнання. Це особливо важливо під час транспортування, коли обладнання має бути нерухомим, або під час виконання точних операцій, що вимагають фіксованого положення. Скидання оливи в гідробак з гідровиходу через швидкоз'ємні муфти дозволяє легко та без втрат рідини підключати або відключати гідравлічне обладнання. Це підтримує стабільний тиск в системі, запобігає витокам і спрощує обслуговування та роботу з навісним обладнанням. Триточкова навіска категорії два з вантажністю три тисячі двісті кілограмів. Привод гідропідйомника – два зовнішніх гідроциліндра. Підключати і працювати з різними навісними агрегатами одночасно дозволяє чотирисекційний розподільник, що робить трактор більш універсальним і ефективним під час виконання різних завдань. Пневмокомпресор та ресивер, до речі, його об'єм десять літрів, що відключаються, дозволяють знизити навантаження на систему, коли стиснене повітря не потрібне, що сприяє економії енергії та збільшує термін служби компресора. Вони також спрощують технічне обслуговування та ремонт, оскільки можна безпечно відключити систему без впливу на роботу інших агрегатів.
Тепер про комфорт під час роботи. Як ви розуміли, мова піде про кабіну. Вона встановлена на чотирьох подушках, що суттєво зменшує вібрацію та покращує акустичний комфорт. Безперешкодна посадка та висадка з обох сторін трактора забезпечується широкими та високими дверними отворами. Двері фіксуються газовими телескопічними фіксаторами. Ліворуч і праворуч встановлені сходи в кабіну по три сходинки з кожного боку. Вони виготовлені з перфорованого металу, не ковзають і забезпечують надійну опору для ніг. Підніматися у салон допомагає зручна ручка на крилі. Підлога в кабіні рівна. Для зручності експлуатації і підвищення комфорту підлога закрита гумовим килимком-піддоном, який не слизький навіть у мокрому стані. Салон кабіни вирізняється сучасним дизайном, виконаний у світлих тонах. В даху вмонтований люк зі шторкою. Для кращого комфорту роботи лобове скло також оснащено сонцезахисною шторкою. Комфортне сидіння з покращеною системою амортизації та підлокітниками забезпечує зручність роботи оператора. Зокрема, є налаштування кута нахилу спинки та підлокітників. Також в обшивці салону є відформоване місце для сидіння помічника. Кабіна забезпечує повний круговий огляд. Лобове скло панорамне з електричним склоочисником. Бічні каркасні двері повністю скляні. За потреби ліві дверцята можна поставити на провітрювання. Заднє скло також забезпечує провітрювання. Кабіна повністю закрита, надійні ущільнювачі захищають водія від зовнішніх атмосферних впливів, пилу й шуму. Можна працювати скільки завгодно, майже не втомлюючись. За створення комфортного мікроклімату всередині відповідає кондиціонер. Повітряні дефлектори розташовані по периметру кабіни, покращуючи температурний комфорт. Кермо зі змінним кутом нахилу дозволяє оператору налаштовувати його положення під свої потреби. Це зменшує втому під час тривалої роботи та забезпечує кращу ергономіку, роблячи керування більш точним і зручним.
Органи управління розміщені зручно і в межах комфортної досяжності. Важелі перемикання діапазонів та передач зручні і перемикаються по автомобільному дуже легко. Важіль реверсу традиційно розміщений ліворуч під кермом. Двигун оснащений електронною системою управління потужністю, яка дозволяє регулювати потужність залежно від виду виконуваних робіт і таким чином економити пальне. В салоні чотирнадцять нуль чотири почуваєшся як в автомобілі. Навіть ключ запалювання автомобільного типу. Система безпечного пуску двигуна трактора забезпечує захист від випадкового запуску та знижує ризик аварії та пошкоджень обладнання. Педалі виконані у підвісному виконанні з просічного листа та з боковими упорами, що виключає зіскользування взуття з них. Трактор оснащений повністю цифровою анімованою панелью приладів з функціями контролю робочих параметрів трактора та можливістю доступу до системи самодіагностики комп'ютера двигуна, куди виводиться сервісна інформація, тобто коди помилок, сервісні інтервали тощо. На додачу панель приладів оснащена спідометром. В окремій клавіші на панелі є ю ес бі роз'єм з внутрішнім підсвічуванням. Також встановлена стереомагнітола. Відмінну оглядовість забезпечують великі дзеркала на посилених стійках. А ось під час роботи з навісним у нагоді буде камера заднього огляду з нічною підсвіткою та монітором у салоні, забезпечуючи кращу безпеку під час руху заднім ходом та кращий контроль за процесом навішування знаряддя. Зручність перемикання освітлювальних приладів досягається завдяки багатофункціональному комбінованому перемикачу світла. Є перемикачі показчиків поворотів, передбачено ввімкнення склоочисника та подача звукового сигналу. Самі ж клавіші вмикання електроприладів з підсвічуванням. Розглядаючи електрообладнання, необхідно відзначити, що вся електропроводка виконана герметично. Блок запобіжників зручно розташований під панеллю приладів, закритий прозорою кришкою. Ну і, звичайно ж, особливої уваги заслуговують освітлювальні прилади. Усі вони світлодіодні, є проблисковий маячок, аварійна сигналізація, повторюючі показчики поворотів на стійці кабіни, рухомий рядок. Також передбачена підсвітка заднього номерного знаку. Підсумовуючи, трактор Д Т З чотирнадцять нуль чотири забезпечує широкий функціонал для різних задач із максимальною ефективністю, мінімальними витратами та максимальним комфортом для оператора.